Аудіокниги українською від студії «Калідор». Підпишись на цей канал, вподобай дане відео і розповсюдь його в соціальних мережах. Української має бути більше. Серія Альфред Хічкок презентує Майк Брет. Відпустка. Читає Руслан Алексіюк. Мотель був розкішним. Він був збудований у формі літери «П», утвореної трьома двоповерховими будівлями із червоного дерева, алюмінію та скла. Уздовж другого поверху у них тягнувся суцільний балкон, що відкривався на величезний плавальний басейн. Чарльз і Лайза Ханнафорд прибули з аеропорту о першій годині дня на таксі. Відпочиваючи, стояли групками навколо басейну або ніжилися у пляжних кріслах у теплі сонця. Вони були одягнені у шорти, сарафани, купальні костюми. До Ханнафордів долинали сміх та уривки жвавих фраз. Це був курорт у Флориді, і Чарльз уже починав відчувати, як напруга надмірної щоденної роботи починає його відпускати. Басейн виглядав вельми спокусливо. Йому відразу ж захотілося переодягтися у купальний костюм, пірнути у воду, а потім провести залишок дня лежачи на сонечку. Вони мали намір провести тут тиждень. Можливо, завтра він спробує себе у гольфі, або, можливо, Лайза захоче вийти з ним на човні у море, порибалити на глибині. Лайза взяла його за руку. «Тут приємно, Чарльз, так?» – сказала вона, посміхаючись. «Так, чудово». Він ніколи не припиняв дивуватися її красі. Їй було тридцять два, і вони були одружені уже вісім років. Це сталося через десять років після смерті його першої дружини. Він сам виховав двох синів до того, як одружитися із Лайзою. Будучи старшим за неї на двадцять років, він гостро відчував її свіжість, жвавість і дивовижну привабливість. У своїй кімнаті вони переодяглися у купальні костюми, і він поцілував її. «Ти, як завжди, права», – сказав він. «Я радий, що ми сюди приїхали».
Це була її ідея взяти відпустку. Він був власником фірми із продажу нерухомості, великої фірми, і постійно працював. Але останнім часом декілька великих угод зірвалися, дрібні теж просувалися доволі туго. Він приходив додому втомленим і дратівливим. З кожним роком навколо нього виникало все більше конкурентів, і кожен день був справжньою битвою. На його почуттях до Лайзи, однак, це не позначалося. Здивування та зачарованість усе одно були у ньому. Увечері, коли вони залишалися одні у кімнаті, він дивився, як вона розчісує своє довге чорне волосся, і усвідомлював, що саме вона і є скарб його життя. Але напруга все ж позначалася на ньому. Багато вечорів він просиджував у офісі до опівночі. Він надто багато курив, пив забагато мартіні і дуже погладшав. Багато хто був проти цього одруження і переважно на початку. Деякі з найкращих друзів застерігали його проти того, аби одружитися з нею. Усі вони, звісно, були тактовні у своїх висловлюваннях. Не слід одружуватися з дівчиною її репутації, Чарлі, казали вони. Ніхто не називав речі своїми іменами, ніхто не клеїв ярликів. Проїжджаючи мостом дорогою додому, одного дощового вечора він побачив, як вона залізла на перила і готувалася стрибнути у темну воду. Тоді їй було двадцять чотири, і вона була вже настільки сповнена відчуттям порожнечі свого існування, що вирішила те існування перервати. Але Чарльз Ханнафорд побачив щось у цій дівчині. Він відчайдушно намагався переконати її, що вона була гідною людською істотою, і запропонував вийти за нього заміж. Після тривалих вмовлянь він таки зміг переконати її, що дуже самотній, і вона по-справжньому зможе зробити затишним його будинок. Гарний будинок, вузьке коло друзів, адже деякі її не прийняли, та затишне відчуття надійності істинної любові Чарльза Ханнафорда повернули її до життя. Позаду у них було вісім років, і нині йому здавалося, що вона іще гарніша, ніж раніше.
Лайза бачила, яким тягарем турбот він жив останні місяці. Його пригнічений стан мав під собою серйозний ґрунт. Грізний привид руйнування маячив перед ним. Здавалося безумством залишати справи у поганому стані заради відпочинку. Але тепер він дійсно був радий, що вони взяли відпустку. Оптимізм Лайзи якимось дивовижним чином передався йому. Проблеми почалися, щойно вони вийшли з кімнати і попрямували до басейну. Із вузького балкону, що обрамляв другий поверх мотелю, світловолосий гігант атлетичної статури гукнув «Гей, Лайзо, голубко!» і стрибнув у басейн. У ці кілька секунд Чарльз побачив на обличчі дружини майнув вираз страху. «Щось сталося?» – запитав він. «Ти бліда, немов простирадло». «Ні, зі мною все в порядку. Я була знайома із ним, Чарльза. Я жила деякий час у Флориді десять років тому. Ми можемо поїхати, якщо ти хочеш», – додала вона виразно. «І я гадаю, так було би краще». «Ні, ми залишимось. Ми ні від чого не втікаємо, Лайзо», – сказав він твердо. Той мокрий атлет виліз із басейну. Вода стікала з нього. Він був високий, із гарними рельєфними м'язами, білявим волоссям. Він нагадував бога вікінгів. Чоловік підійшов до Лайзи так, ніби розлучився з нею лишень вчора, і взяв її за руку вище кисті. «Лайзо, голубко, де ти пропадала? Я впізнав тебе, щойно побачив». Він звертався до неї, але очима оцінював Ханнафорда. «Це мій чоловік», – швидко сказала вона, і Чарльз відзначив її нервозність. «Мій чоловік, Чарльз Ханнафорд», – підкреслено повторила вона і невпевнено додала. «Я боюся, не пам'ятаю вашого імені». Чарльзу передався стан дружини. Він відчув майже те ж саме сум'яття, що й вона. Схожий випадок стався вперше з того часу, як вони одружилися. Її темне минуле уперше наздогнало їх. Тепер уже цього не можна було уникнути.
Світловолосий гігант, стоячи перед нею, закрив сонце. Його велика тінь упала на Лайзу, ніби втягувала її у обійми. Блондин впевнено стояв, поклавши руки на стегна і широко розставивши ноги. «Звичайно ж, ти забула моє ім'я», – сказав він і всміхнувся. «Я Білл Ренні. Давно це було, і ти спілкувалася тоді із багатьма нами, коли жила тут. Цигарка є?» – недбало запитав він у Чарльза. Той простягнув йому одну і підніс вогонь. Ренні відверто і нахабно розглядав Лайзу. Потім його тонкі вуста розтяглися у багатозначній посмішці. Це було так давно, але, знаєш, добре знову побачити тебе. Хе-хе. Ти виглядаєш приголомшливо, просто неймовірно. Його очі масно ковзали по її фігурі. Ти прибрала декілька фунтів відтоді, як я бачив тебе востаннє. Ха, я пам'ятаю тебе зовсім тонюсеньким дівчиськом. Він простягнув руку у бік Чарльза. Ви щасливчик, сказав він. Справжнісінький щасливчик. Чарльз вловив глум у його тоні. Дякую. Саме так я до цього і ставлюся, з гідністю відповів він. Білл повернувся до Лайзи. Ти, мабуть, здивувалася, побачивши, як я злетів у повітря? Впевнений, всі відпочиваючі щоразу здригаються, коли бачать це. Вони ніяк не очікують, що звідти хтось може стрибнути. Він підморгнув їй. Ти пам'ятаєш мене, бейбі? Я завжди стрибав із більшої висоти, ніж інші. Так, сказала вона, я тебе пам'ятаю. Він поплескав своєю великою долоною себе по животу. Усе ще в чудовій формі, він вказав на балкон на горі. Його зробили на моє замовлення. Я живу там, у п'ятнадцятій кімнаті. Встаю вранці і злітаю, як птах. Ніколи не користуюся сходами, аби спускатися до басейну. Це винятково для туристів. Ми, місцеві, не такі слабаки. А ви надовго сюди, друзі?
На тиждень, сказав Чарльз. Лайза швидко промовила. Мабуть, на один день. Ні, ні, сказав Білл. Залишайтеся довше. Це чудове місце. Навіть за один тиждень ви не встигнете його розсмакувати. Він знову нахабно глянув на Лайзу і сказав. Містере Ханнафорде, ви, безперечно, витягли щасливий номер. Так, це дійсно так, привітно обізвався Чарльз. Білл струсив попіл із цигарки. Чому б вам, друзі, не зазирнути до мене сьогодні ввечері? Буде вечірка. Багато місцевих, дехто із туристів. У нас буде бал. Можете прийти у чому хочете. Шорти, купальники, плаття для коктейлю або вечірній костюм. Що завгодно, аби вам було зручно. Щодо мене, він грайливо хитнув стегнами, я буду у плавках. Я не знаю, невпевнено сказала Лайза. Гадаю, ми не зможемо. Ми щойно приїхали, довга дорога. Та приходьте, весело сказав Білл і знову їй підморгнув. Це буде як у старі добрі часи, Лайзо. Нам з тобою є що пригадати. А та й ви теж, думаю, непогано проведете час, сер, кинув він Чарльзу через плече. Я у цьому впевнений, відповів Ханнафорд. Ми прийдемо. Дякую за запрошення. Говорив він доволі невимушено, хоча потрібно відзначити, що вимовлене Ренні «сер» змусило відчути себе старим. Чудово, сказав Білл. Ми починаємо близько дванадцятої години. Хе-хе, тут ночами мало сплять, знаєте. Чарльз дивився вслід за Ренні. На його плечі сильне загоріле тіло, довге світле волосся і розв'язану ходу. Я не хочу йти, сказала Лайза. Ми й не зобов'язані, лагідно відповів він. Але мені здається, нам слід піти. Її обличчя спалахнуло. Ти бачив, як він дивився на мене? Він повільно хитнув головою. Він помиляється. Він дивиться на щось із минулого. Таким він його пам'ятає. Вона торкнулася рукою ліктя чоловіка. Нам не обов'язково лишатися тут, Чарльзе. Так багато місць, де ми могли би пожити більш самотньо. Місце не має значення. Єдине, що важливо, це ти.
Тоді давай поїдемо звідси, Чарльзе. Я правда хочу поїхати. Залишитися тут було би несправедливо відносно тебе. Вона відвернула голову вбік, хоча голос її був дуже спокійним, але говорила вона із гіркотою. Я була поганню тоді, коли ми були знайомі. Ти чув його і бачив, як він дивився на мене. Він змушує мене відчувати себе брудною, нечистою. Він похитав головою. Ми залишаємося. Багатозначні натяки у тоні того юнака все ще віддавалися у ньому глухим болем. Що ти хочеш цим довести? Гнівно запитала вона. Нічого, абсолютно. В цьому і є суть. Ми нічого не повинні доводити. Дякую тобі, сказала вона, і він відчув укол жалю, побачивши, як вона вимучено через силу всміхнулася. Але він не відчепиться, Чарльз. Він серйозно похитав головою. Солідний, ґрунтовний, підстаркуватий чоловік. Гадаю, він просто іще не знає, з ким має справу. А я знаю. Я люблю тебе, Чарльз, просто сказала вона. Потім вона пішла до басейну, і він побачив, як вона, немов ніж, розрізавши повітря, пірнула. Вона завжди чудово плавала. Він ледве міг триматись на воді, якщо говорити у порівнянні з нею. Дещо згодом він теж увійшов у воду на кілька хвилин, потім виліз і став на сонце, аби висохнути. Він прислухався до уривків розмов і вибухів реготу навколо басейну, до галасливої метушні дітей і вигуків гравців у карти. Чарльз розтягнувся в пляжному кріслі і закрив очі від сонця. Дитя, що пробігало повз, з якого струменями стікала вода, змусило його сісти. З іншого боку басейну він побачив Лайзу і Білла. Вони сиділи поруч, на краю, звісивши ноги у воду. Чоловік радісно сміявся, але навіть з цієї відстані через басейн Чарльз бачив, яким блідим було обличчя його дружини.
Ось же ж сміливець, сказав сам собі Чарльз. Справжній герой. Ха, тобі п'ятдесят два роки, і ти кидаєш її назустріч хлопцеві, який має з нею стільки спільного. Він побачив, що Лайза нарешті посміхнулася Білу. Наскільки ти самовпевнений, Ханнафорде? Запитав він сам себе. Ти одружився із нею і вже використав всі свої щасливі шанси. Чого ти хочеш іще? Але втекти зараз означало би зізнатися у недовірі до дружини. Це зруйнувало би все, що вони створили між собою. Тому він вирішив залишитися і боротися. Вони пообідали у ресторані мотелю, що виходив на басейн. Вона була тихою і задумливою. Басейн спорожнів. Прибиральники чистили його від маслянистого нальоту великими щітками по краю. Вони трішки погуляли по обіді, а потім повернулися до своєї кімнати. Обоє дуже втомилися, і вона запропонувала подрімати. Він ліг у ліжко і слухав, як вона рухалася по кімнаті. Потім до нього долинуло тихе дзюркотіння душу, а за деякий час він почув, як вона вийшла, сіла поруч і стала розчісувати волосся. Чарльз заснув. Прокинувся він у темряві. В кімнаті мірно гудів кондиціонер. Він був сам. Лайза пішла. Чарльз відчув, як сильніше забилося його серце. Він лежав і страждав від болю. Потім почув звук ключа у замку. Сам не знаючи для чого, він заплющив очі і зробив вигляд, ніби спить. Вона крадькома увійшла до кімнати, обережно переставляючи ноги. Він відчув, як прогнулося ліжко, коли вона лягла поруч. І потім почув її прискорене дихання. Йому було боляче. За деякий час вона встала і вдягнулася. Він зрозумів, що, напевне, задрімав, коли вона торкнулася до нього. Було за чверть дванадцяту. На ній була біла із блискітками вечірня сукня. Волосся чудово зачесане, шия біла і витончена, губи повні і яскраві.
«Вставай», – сказала вона, посміхаючись. «Ми йдемо на вечірку. Мабуть, ти захочеш одягнути спортивний піджак». Коли вони прийшли, вечірка була вже у розпалі. Білл Ренні, тип голівудського коханця, вітав їх. Чарльз помітив в очах у того юнака блискучий вогник глузування. Гості були одягнені так, як він і казав. Всього у кімнаті було чоловік п'ятнадцять. Різноманітність їх туалетів дійсно тяглася від коктейльних суконь до штанів або ж купальних костюмів. Чарльз зауважив, що тут були вродливі жінки, але не було жодної гарнішої за його дружину. Він відчув незрозумілий смуток. Гості танцювали під архаїчний грамофон у кутку. Білл танцював із різними жінками, жвавими, усміхненими. Потім він танцював із Лайзою, тісно притиснувши її до себе, і при цьому безперервно щось шепотів їй на вухо. До третьої години більшість гостей була вже п'яною. Одна ексцентрична темноволоса дівчина впала в істерику. Вона любить свого боса, але, на жаль, той любить свою дружину. Чарльз дивився, як його дружина танцює із Рені. Він бачив, як вона кивнула у відповідь на щось сказане ним. Вона швидко відійшла від Рені і підійшла до нього. Її блакитні очі здавалися неймовірно величезними на вражаюче блідому обличчі. «Я піду ненадовго до нашої кімнати», – тихо сказала вона. «Мені треба дещо взяти і поправити помаду». «Звичайно», – сказав він. «Звичайно». Він зробив собі ще одну порцію, але точно знав, що все віскі, котре є у цій кімнаті, не зможе позбавити його від гіркого присмаку у роті. У центрі кімнати Білл Ренні раптом прикинувся дуже п'яним. Аж до цього моменту він був абсолютно тверезий, а тепер, злегка похитуючись, він зробив оголошення. «Прощавай, жорстокий світ», – сказав він, а тоді видерся на підвіконня і завмер, готовий стрибнути. Ті, хто ніколи не бачили, як він стрибав у басейн зі своєї кімнати, панічно вигукнули, а ті, хто вже бачив, дико зареготали.
Чарльз миттю перехопив погляд Біла і побачив, що той спрямований на нього, побачив у ньому глузування. Він все зрозумів. Лайза пішла вниз, а тепер Білл Ренні збирається приєднатися до неї. Він стрибне у басейн, гості закричать, чекаючи побачити його скалічене тіло внизу, і Білл Ренні має десь там зустрітися з його дружиною. Чарльз ризикнув, повірив у дружину і їх відносини і програв. Ніколи у житті він не почував себе настільки старим і втомленим. Білл Ренні стрибнув із балкона в басейн. Видатний трюк. Дехто із гостей прилип до вікна. Якась жінка заверещала, але це було не всерйоз. Навколо неї багато гостей залишалися спокійними. Це було щось на кшталт вставного номера у виставі. І раптом внизу біля басейну закричала інша жінка. Її крик розірвав ніч. У всьому мотелі знову спалахнули вікна. З усіх боків до басейну бігли чоловіки. Вони витягли Біла Ренні із басейну і поклали його в очікуванні швидкої допомоги. Він був живий. Обидві руки було поламано. На голові глибока рана. Обличчя його уже більше ніколи не буде колишнім. Один із тих чоловіків, хто виймав його із басейну, промовив. Йому пощастило. У глибокій частині басейну і досі лишилося кілька футів води. Саме це і врятувало йому життя. Прибула поліція із сиренами, які розірвали ніч. Вони провели розслідування і встановили. Якийсь жартівник відкрив обидва крани, що випускають воду, і майже осушив басейн. Мабуть, це трапилося на початку вечора, казав керуючий готелем. Потрібно кілька годин, аби настільки опустився рівень. Чарльз Ханнафорд повільно попрямував до своєї кімнати. Декілька годин, аби рівень води у басейні впав. Це приблизно той час, коли він заснув увечері, відразу ж після обіду. Світив маленький нічник, і він побачив свою красуню дружину. Вона мирно спала. Йому здалося, чи і справді в куточках її губ причаїлася легка і лукава посмішка.
Майк Брет. Відпустка. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте дане відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. Оскільки я працюю над цим каналом сам, буду вдячний за вашу підтримку. Станьте спонсором у YouTube або ж скористайтеся посиланнями на картку Монобанк, Patreon чи BuyMeACoffee у описі. Але зробіть це лише після того, як підтримаєте Збройні Сили України і додасте ваш внесок у нашу спільну перемогу. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!